Представтесь.
Пожалуйста, мужчина не представил.
Я приехала с Харькова. Я приехала с города Харькова и привезла большой привет от Юлечки, от Юли Тимошенко, которая лежит у нас в больнице. Мы к ней ходим, мы с ней общаемся через ее дочку. Через ее дочку мы общаемся. И я, когда узнала, что я еду сюда, она передала вам большой-большой привет. Сказала держаться до победы.
Загороднюк Богдан, уроженець Херсону. Ну, вище. Я не буду казати, що я дуже великий прихильник каналу ТВі. Більше того, я російськомовний українець. Я цим не пишаюся, але цього і не соромлюся. Я прекрасно володію українською мовою. У мене батько вчитель української мови, у мене бабуся була вчителька української мови. І завдяки ним я добре знаю рідну мову. На жаль, моя сім'я постраждала від насильницької русифікації у 80-ті роки. Саме тоді, під час мого народження, сім'я перейшла на російську мову. Але коли мій дід приїхав у середині 50-х років в Херсон з Феодосії, він росіянин, він отримав прізвисько Микола Кацап на районі. І оця людина, колишній боєць Червоної армії, першу книжку, яку купив в Херсоні, це була книжка «Кайдашева сім'я», яку він читав своїй сім'ї, щоб вона вчила українську мову. Він добре її знав і добре її розумів. Він жодного разу не сказав погане слово в бік так званих бандерівців. Більше того, він відкрито казав, що Червона армія – це армія окупантів. Зараз при владі партія, яку інакше як партія знищення України назвати не можна. Єдине, з чим їх можна порівняти, це з чумою. Бо саме чума знищує те, на чому вона харчується, завдяки чому вона живе. Жоден інший паразит в більшості до такого свого власника не доводить. Тільки чума. Тим більше, якщо брати походження чуми, звідки їх, як то кажуть, пращури, то дуже добре можна порівняти це з партією регіонів, яка фактично пішла від большевицької партії, яка тут займалася виключно колонізацією і знищенням України. На жаль, зараз при владі, як колабораціоністами нікого назвати не можна.
Їх не хвилює Україна, їх не хвилює український народ, їх навіть нормально не хвилює майбутнє своїх дітей. Бо якщо знищиться Україна, знищиться наша незалежність, їм ніде буде харчуватися. Бо російський цар не дасть їм тих самих свобод і вольностей, на які вони очікують. На жаль, вони не вчили історію. Вони не пам'ятають, що було з українською старшиною, яка йшла на бік москалів. І як потім вона опинялася в Соловках. В принципі, все.
Оксана, Оксана.
Здравствуйте, жители Херсона. Меня зовут Оксана, я родилась и выросла в городе Херсоне. Вы знаете, я всю жизнь говорила на русском языке, но после принятия мовного закону я намагаюсь розмовляти українською. Я її вчу, я вчу українські пісні і хочу, щоб ви те ж саме робили. Я перейду на русский, чтобы не быть похожей на Азарова. Вы знаете, меня настораживает тот факт, что в последнее время очень много молодежи хотят уехать с нашей Украины. Ведь у нас прекрасные люди, прекрасная природа, прекрасная земля. Я очень-очень-очень люблю Украину. Но почему-то здесь создают такие условия, что молодежь не видит перспектив здесь, не заработать на квартиру, не найти хорошую высокооплачиваемую работу. Ведь это неправильно. Почему из-за кучки, извините, засранцев мы должны уезжать со своей родной Украины? Почему? Здесь выросли мои родители, мои дед, бабушка, все с Украины. Мы все здесь трудились, работали, учили. Почему из-за них мы должны все страдать? Это неправильно. Поэтому что я хочу всем пожелать? Сделать правильный выбор 28 октября. Я не буду агитировать за какую-то партию, но хочу, чтобы вы все помнили, что вы делаете выбор не за себя, чтобы вам было хорошо. Вы делаете выбор за своих детей, которые или уже родились, или еще родятся на этой земле. Вы делаете выбор за своих внуков. И в первую очередь вы делаете выбор за Украину, чтобы наша Украина была процветающей, чтобы наша Украина была знаменита тем, что у нас хорошие писатели, у нас красивая земля, чтобы туристы к нам ехали в конце концов. А вы знаете, включаешь какой-то канал, а там говорят, вот в Украине то-то, вот в Украине сё. Ну, противно слушать, до чего мы докатились, ведь мы этого и Украина не заслуживаем. Поэтому всем желаю здоровья, счастья, сделать правильный выбор и учите українську мову. Дякую, слава Україні!
А я добрий день, а я скажу словами поета українського. Мова українська, мова моя рідна, чому тебе цураються? Чому ти така бідна? А ми ж тебе, кохана, я вирвем з поневірки, повернуться ще до тебе усі недовірки. За те, що він палко полюбив її змалку і написав нею книжку «Дністрова русалка». Над Галичиною перла заблистіли. Подивіться, яка мила Україна рідна. Хто мову забудеть, той душу загубить, відрічеться свого дому, чужину полюбить. Це слова українського письменника Маркіяна Шашкевича.
Добрий день, шановна громада, Стас Трошин, секретар фракції «Батьківщина» в Херсонській міській раді. Однієї з двох фракцій, яка повним складом проголосувала проти другої регіональної мови в нашій області, в нашому місті. Шановні друзі, я хочу вам сказати, що сьогоднішнє наше зібрання зовсім не случайне. Це не стільки і не тільки досягнення каналу ТВі, те, що сьогодні ми всі тут з вами зібралися. Сьогодні всі ми, ті, хто не згоден з цією ситуацією, яка відбувається в країні, зробили вечірнє шоу Миколи Княжицького, людини, яка очолює цей останній незалежний канал, третім за популярністю в країні. До сьогоднішніх подій вечірнє шоу Миколи Княжицького за рейтингом наблизилось до «Свободи», яка не є не дуже свободною, Кисельова і до Шустер Лайв. Всі ми знаємо, що, на жаль, свобода слова Кулікова вже не така рейтингова. Тому, розуміючи, що третім за потужністю шоу, а в принципі в перспективі і першим за зростанням рейтингу є шоу, де допускаються опозиційні політичні думки, шоу, де допускається свобода цих думок, де є справжня дискусія, де нема підтирань і де нема переписування ефіру, не могло влаштовувати цю владу. Тому сьогодні тут, тому що в Україні має залишитися останній приватний і комерційний, але чесний і відкритий канал. Давайте станемо разом до боротьби. Всі ми знаємо, що ми про це неодноразово говорили. Завдяки нашим зусиллям, вперше, коли був відключений канал ТВі на Таврійському мікрорайоні, мікрорайоні ХБК, ми його поновили шляхом важких перемовин з телевізійними провайдерами. Тому Нацрада з питань телебачення і радіомовлення пішла далі. Вона в наказовому порядку виключила канал ТВі з 33 обов'язкових для транслювання в кабельній мережі каналах. І тепер багато кабельних операторів, особливо в невеликих містах, де взагалі кабельні оператори мають 35-36 каналів, просто не мають змоги показувати ТВі. Не тому, що це тиск і не тому, що це острах, а тому, що є пряма директива Національної комісії з питань радіомовлення і телебачення про 33 обов'язкових канали. В багатьох областях ця директива вже обсміяна і оплевана з цієї причини, що в багатьох областях соціального пакету канал ТВі винесений і на заміну його поставлений канал Зоопарк ТВ. Ми всі розуміємо, що в такій країні жити не можна. В країні, де канал чесних новин замінюється каналом Зоопарк, більше мовчати не можна. Всім дякуємо за участь в цій акції.
Мене звати... Чутно? Мене звати Щепеткіна Лариса Володимирівна, я голова квартального комітету Забалки, який побудував дитячий майданчик у себе за свій кошт без участі будь-яких депутатів та інших <laughs> наших можновладців. Але він не простояв і